Слава Ісусу Христу! Всі ті, хто прийде з сходу і заходу, для всіх відкрите слово Ісуса Христа. І сьогодні ми чуємо про одного із людей, котрий, так скажімо, не мусив би бути присутній в Євангелії. Він не ізраїльтянин, він не належить до вибраного народу, він поганин, але, що, можливо, дуже цікаво для нас чути, це настільки хороша людина, настільки цікава людина сама по собі, що він навіть дивує Ісуса Христа. Небагато є таких людей, котрі на сторінках Євангелія, про яких ми чуємо, що навіть Ісус Христос дивується із їхньої віри. Дорогі брати і сестри, лише вдумаймося, Син Божий, він здивований з якогось свого сотворіння, з якоїсь там людини. Сотник, військовий, поганин за своїми релігійними переконаннями, але те, що його дуже серйозно відрізняє від його сучасників, те, що він, бачачи Ісуса Христа, бачить, що в ньому є сила. В ньому є сила Божа. Ісус Христос лише почав свою публічну діяльність. Вже пролунало немало Його проповідей. Ісус Христос стає відомим. І тут в один момент навіть чоловік поганин, а ми зараз із вами спробуємо розібратися, чим відрізняється поганин від віруючого ізраїльтянина. Цей поганин, він також приходить до Ісуса Христа. Чому приходить? Тому що починає шукати Бога трошки інакше, як це звикло бути у поганстві. Коли говоримо про поганство, про політеїзм, то зазвичай йдеться про віру у різних богів, і кожен з тих богів відповідає за якусь зону свого впливу, має свою відповідальність. Але що природньо для поганства? Упросити Бога, переконати, придобрити Бога, щоб Він тебе почув. Але ми чуємо про сотника, котрий не біжить там до Бога здоров'я, наприклад, Бог здоров'я Асклепій, грецький політеїзм, або Ескулап по-римськи. Але він йде до Ісуса Христа, тому що вірить, що у ньому є Божа сила присутня набагато ближче. Не треба бігти до жреця, приносити жертви. Треба йти особисто до цієї людини, про котру він уже начувся і бачив, що Ісус Христос має силу зцілення. Дорогі брати і сестри, ось що відрізняє цього сотника. Він виходить поза межі поганської релігійності. Він не думає собі, що Бог, котрий може дати здоров'я, він десь там. І зараз мені щось треба зробити, щоби той Бог зглянувся на мого слугу, дав йому здоров'я. Але сам особисто йде шукає Ісуса Христа. Єврейська релігійність, вона переконана в тому, що Бог не десь там, Він постійно є з нами у нашій історії. І поганин знаходить цю істинну релігійність. Він знаходить це переконання, котре жило в історії вибраного ізраїльського народу, і це стає його особистим переконанням. Дорогі брати і сестри, віра, котра може дивувати Ісуса Христа, це віра, в якій ми в один момент починаємо розуміти, що Бог не десь там. Але Бог є тут посеред нас, у тій людині, яка має цю силу зцілення. Сотник це починає розуміти. Дорогі брати і сестри, від того моменту, відколи Ісус Христос воплотився, і ми маємо бути переконані в тому, що з Господом можемо зустрічатися кожен день. Більше того, сотник чомусь дивиться на свого слугу із серцем повним співчуття. Дорогі брати і сестри, щоб ми розуміли, йдеться про часи, коли якийсь там слуга, він вважався на рівні якоїсь речі. Один захворів, чи, вибачте, один помер, є другий, нічого страшного. Це просто слуга. Слуги не вважалися на рівні з усіма іншими людьми. Вони були в певному сенсі власністю свого господаря. Але чомусь цей поганин дивиться на нього зовсім інакше. Він навіть у ньому бачить Божу присутність. Для нього цей слуга, він дуже близький, дорогий для нього. Він не відправляє когось іншого слугу: слухай, піди туди-то й туди-то, там знайдеш того Ісуса Христа, попросиш Його, щоб Він зцілив твого співбрата. Дорогі брати і сестри, цей сотник, він не вірить у душі. Він цілого себе віддає цьому переконанню, що Бог є близько, що він особисто його може знайти, і що цей Бог, він присутній і в тому слузі, котрий зараз мучиться. Дорогі брати і сестри, справжня віра починається із такого співчуття і зрозуміння, що з Богом зустрічаюся кожного дня із тим, хто є близько мене, і, можливо, навіть немає тих прав, що я маю інакше життя.
Чи ми віримо в цю Божу присутність у кожному, дорогі брати і сестри? Чи це є нашим переконанням? Бо не може вважатися християнином той, котрий думає собі лише про Бога, котрий десь там є, і тим більше не може вважати себе християнином той, котрий думає собі, Бога треба дуже серйозно просити, треба чимось пожертвувати, лише тоді Бог може на мене зглянеться. Бог є тут посеред нас, дорогі брати і сестри, це наше перше переконання, яке ми маємо жити, а потім Він присутній у кожному. Неможлива віра, не можна вірити у Бога, не може існувати такий християнин, котрий не має співчуття, котрий не відчуває відповідальності. Цей сотник, він дивує Ісуса Христа також тим, що відчуває на собі цю серйозну відповідальність навіть за свого звичайного слугу. Дорогі брати і сестри, не можемо сказати, що ми віруємо в Ісуса Христа серйозно, тоді, коли самі не відчуваємо на собі відповідальності. Коли самі не живемо відповідальністю. Правда є така, дорогі брати і сестри, що не кожному є відкритий дар віри поки що. Пригадайте собі, скільки раз вас мучить це питання, що в мене в родині, хтось там, може мої діти, вони ще не навернулися. Вони не мають ще віри. Але замість того, дорогі брати і сестри, щоби бути такими самовпевненими, думаючи собі, що я можу якось передати віру своїм дітям або переконати їх, дуже важливо, щоб ми відчували на собі відповідальність, як цей сотник. Через мою присутність, через мою молитву, через те, що я сам особисто буду йти до Ісуса Христа, я разом з собою несу також тих, хто не вірить, тих, хто ще не молиться. Пригадайте собі Фатімське об'явлення, Богородиця заповідає дітям: моліться за тих, хто ще не молиться. Віруйте за тих, хто ще не вірить. Ось до чого покликаний християнин. Дорогі брати і сестри, важливо, щоб ми були впевнені в тому, що не завжди можемо передати віру, бо передає віру лише Господь Бог своїм Святим Духом, своєю благодаттю. Але що ми можемо? Передавати Божу любов.
Ми можемо жити так, щоб цю Божу любов було видно. Щоб Дух Святий мав доступ до тої людини, котра ще не вірує. І це робить сотник, дорогі брати і сестри. Він людина, котра дуже добре розуміє, що таке влада. Він каже Ісусові: не треба тобі йти, я недостойний. Я усвідомлюю, що я поганин. Я знаю, що таке єврейська релігійність, тому що він там на тому місці уже вивчив, чим відрізняється ізраїльська релігійність від поганської релігійності. Він розуміє, що цей менталітет інакший. Каже, я недостойний, але я знаю, я чоловік теж владний, котрий знає, що таке влада. Скажи лише одне слово. Дорогі брати і сестри, віра, котра дивує Ісуса Христа, це віра, котра буквально не чекає, що Бог має дивувати. Сотник немов би каже, тобі достатньо сказати одного слова. Я довіряю тобі мого слугу. Ти знаєш, що робити. Він не чекає, що Ісус Христос буде робити публічне зцілення. Це людина, котра в простоті не чекає якесь шоу. Він не шукає чуда. Він хоче просто, щоб Ісус Христос, як людина, котра має в собі Божу силу, Він заопікувався тим його слугою. Дорогі брати і сестри, чи ми вміємо настільки довіряти? І особливо тих людей, про яких ми дуже часто думаємо, що ще не відкрилися на Бога, що ще є далеко від Нього, невіруючих. Господь знає, як подіяти в тому житті. Але те, що від нас залежить, це прибігати до Бога разом з собою, несучи в молитвах також цих людей їхнє життя. Бо дуже часто сила Божа діє дуже у спокійний спосіб, невидимий, незрозумілий для нас. Але віруюча людина на цьому менше акцентує увагу, шукає якогось об'явлення, якогось чуда. Дорогі брати і сестри, не цього ми повинні шукати, але повного віддання, як у цього сотника. Коли молимося, щоби повністю довіряти, віддавати в руки Ісуса Христа кожну ту ситуацію, котра нас бентежить у нашому житті, за котру переживаємо кожну людину. Бо це є та віра, котру хвалить Ісус Христос. Сьогодні, в сьогоднішньому Євангелії. Це є та віра, про яку каже також апостол Павло в своєму посланні до римлян, каже, я переконаний, що ніщо, ніхто, ніяке сотворіння не може відділити нас від Божої любові, ані навіть смерть. Ніщо, що є на цьому світі, не може відділити віруючого від Божої любові, тоді, коли він повністю віддає своє серце.
Навіть тоді, коли хтось або щось у цьому світі хоче переконати нас, кожного, що Бог недолюблює, мовчить, Він далекий. Апостол Павло каже, я переконаний, ніщо, ніяке сотворіння того, хто справді віддав своє серце. І сьогодні цим прикладом для нас є поганин, котрий в один момент розуміє, що Бог є присутній у кожному. Знаєте про таку Етті Гілеусум, котра стала християнкою у концтаборі в Освенцимі, і її переконанням було одне, що в такі тяжкі часи у концтаборі, посеред війни, не треба задаватися питанням, де є Бог. Бо вона каже, він є у кожному, але кожен може ще й Бога вигнати із свого серця. І каже, нам треба допомогти Богові лишитися тут, у концтаборі, у серцях тих людей, котрі ще не втратили свою гідність, гідність того, що вони є образ і подоба Божа. І каже, Богові треба допомогти лишитися у наших тілах, бо багато хто його хоче вигнати. І вона жила цим переконанням, щоби послужити там, де може, спокійно приймаючи своє мучеництво, свою смерть, вона розуміла, що найголовніше є те, що не втратила свою гідність, залишилася образом і подобою Бога посеред того зла, котре панувало там. Бо багато людей знищують у собі образ і подобу Божу, але Бог присутній у кожному. Коли ми живемо цим переконанням близькості Божої, коли вміємо довіряти до кінця так, щоби ніщо не могло нас переконати в протилежному, то тоді, дорогі брати і сестри, ця молитва завжди буде робити чудо, буде зцілювати в першу чергу нас, а потім і того, за кого молимося, і перетворювати ту ситуацію, за котру молимося. Чи ми впевнені в цьому? Амінь.